Давайте зробимо масаж шиї та обличчя силіконовою баночкою. Вона у вас може бути, власне, і скляна, яку ви знайдете в продажі. Це не є важливо. Перед масажем ми нанесемо на обличчя трошечки масажного засобу і будемо з вами розподіляти його масажними рухами по обличчю і по нашій шийці. Починати, як завжди, ми будемо, звичайно, з шиї. Ставимо баночку на ГКСМ і протягуємо її вниз. Поставили, присмоктали, протягнули, відщипнули. Не відривайте баночку. Протягнули, натисли, відщипнули. Так можна зробити 3 чи 5 разів. Після того переводимо на передню частинку ГКСМ, тобто на передню частину цього м'яза. Поставили, присмоктали, протягнули. Ставили, присмоктали, протягнули. Не мусить бути от такого руху. Тобто ви мусите присмоктати, протягнути, натиснути, забрати. Іноді баночка буде, власне, сама відриватися, таке буває. Це нормально. Друга сторона, поставили на нашу ГКСМ, грудинно-ключично-сосцевидний м'яз і тричі протягнули. Покращується кровообіг, ущільнюється наша шкіра шиї, зменшується кільця Венери. Якщо вам ліниво приділяти собі час просто так, поєднуйте це з просмотром вашого улюбленого серіалу, наприклад, перед сном. Друге підборіддя. Його можна, власне, дуже добре відпрацювати баночкою, тому що від цього воно худне. Поставили, протягнули до вушка, забрали. Поставили, протягнули до вушка, забрали. Теж кількість проходів залежить від кількості вашого часу вільного. І брильчики зменшуються. Друга сторона. Робіть разом зі мною. Якщо ви щільно відпрацюєте, на наступний день у вас може бути крепатура, це нормально. З цією ділянкою попрацюємо, заберемо звідси зайвий жир, не дамо в другому підборідді жодного шансу. В одну сторону коротенькими рухами, в одну сторону коротенькими рухами, в іншу сторону. Якщо ви будете робити такий рух, ймовірно, баночка буде у вас відриватися.
Переходимо до ділянки обличчя, розпрацьовуємо підборіддя. Тут у нас м'язи-депресори, які тягнуть нашу посмішку вниз. <laughs> Немає в мене там жиру, не присмоктується. Протягнули. Від кутика губи до вушка. 1, 2, 3. Від кутика носа до вушка. 1, 2, 3. Можна і 5 разів робити, якщо маєте час. Наш малярчик. 1, 2, 3. Скроня. Можна ділянку мімічних зморшок меншою баночкою, але якщо у вас меншої немає, притримуйте пальчиками і трошки можете поводити великою. Але іноді буває в комплекті є менша баночка. Друга сторона, підборіддя. 1, 2, 3. Від кутика губи до вушка. 1, 2, 3. Від верхньої губи до вушка. 1, 2. Давайте 3 перший раз відсмокталися. 3. Тепер наш малярчик. 1, 2, 3. Скроня. І тепер чоло. Вверх рухаємося. Раз, два, три, чотири. По всьому чолі. Зверху, знизу вверх. Так ви можете допомагати вашому крему або масочці всмоктатися. Можна робити по масажному засобу, який необхідно після того змивати. Не забувайте, що баночку потрібно обробити антисептиком або помити милом, якщо ви одна нею користаєтеся. Завжди вона мусить бути чистенька. Змити ваш масажний засіб і нанести ваші доглядові засоби. Після масажу вони діють значно сильніше. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте сердечко і не пропускайте наступні масажі.